Доброго дня, дорогі друзі! Компанія freshauto вас вітає. І до нас заїхав новенький, свіженький е, Volkswagen Tiguan дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, два літра дизель двигун на сто сорок кіловат. Машина дійсно в класному, хорошому стані і на дуже-дуже класній комплектації. Тігуанів у нас дуже багато, ми їх постійно купуємо, люди їх добре люблять, ми їх багато привозимо і доставляємо. Що саме хотілося б підкреслити по цьому Тігуані, це його комплектацію. Має безключовий доступ, має Dynaudio, має повний електропакет, має електросидіння водія, повний привід, блокировки, самопарковку, системи старт-стоп, має нову мультимедію Discovery Pro, має пробіг оригінальний сто п'ятдесят три тисячі, має ось такий світлий салончик. Чик. Будь ласка, ось. Також має задній пакет, підігрів двох пасажирів. Покажемо багажник. Це Tiguan на сто сорок кіловат, сто дев'яносто лошадок. Ось так виглядає багажний відділ. Гарний, чистенький, до речі, має повноцінну запаску, що не так часто буває. Полочка. AdBlue, дизель. Ось так виглядає ззаду. Має два ключі, має окрему вебасто. Також електропакет на пасажирське сидіння. Так що, друзі, кого зацікавила дана пропозиція, пишіть, телефонуйте, звертайтеся і маєте змогу придбати класний автомобіль.